Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе і корисне – про нейроігри. Це такі прості, веселі вправи, які можуть дуже й дуже допомогти в розвитку дитини. Ну що ж, давайте розбиратися. От буває ж, шукаєш якийсь простий спосіб допомогти дитині, ну там з концентрацією, з навчанням, щоб усе виходило. І знаєте що? Виявляється, відповідь може бути набагато-набагато простішою і, що головне, веселішою, ніж можна собі уявити. Тож для початку давайте з'ясуємо, що ж це взагалі таке, ці нейроігри. Так от, якщо говорити просто, нейроігри – це, по суті, такий собі комплекс вправ, справжнє тренування для мозку. Головна їхня фішка – розвивати зв'язки між лівою і правою півкулями. А ще, звісно, вони покращують і координацію, і увагу, і пам'ять. Знаєте, це як такий собі фітнес для мозку. Дуже влучне порівняння. І тут важливо розуміти, їхня мета – це не просто тренування заради тренування. Ні, вони допомагають покращити розумову діяльність в цілому, розвинути моторику і, що мега важливо, вони знімають напругу. А це робить їх просто незамінними для діток, яким іноді, знаєте, буває складно всидіти на місці чи зосередитись. Гаразд, що це таке, ніби розібралися. Але чому це настільки важливо? Давайте зараз подивимось на ключові цілі та, власне, на переваги. Ну, переваги тут і справді вражають. Дивіться, все починається з розвитку тих самих міжпівкульних зв'язків. Це, в свою чергу, напряму впливає на координацію, на моторику. А краща координація, вона вже посилює когнітивні функції, тобто увагу та пам'ять. І це ще не все. Навіть розвиток мовлення йде краще, а рівень стресу і втоми знижується. Тобто це такий, знаєте, комплексний підхід. Давайте от на цьому моменті зупинимось трішки детальніше. Синхронізація роботи обох півкуль. Що це взагалі означає? Ну, уявіть собі, що мозок – це такий великий оркестр. Правда ж, щоб музика звучала гармонійно, всі музиканти мають грати злагоджено, в унісон. От точнісінько так само і з півкулями нашого мозку. Коли вони працюють разом, як одна команда, дитині стає значно легше впоратися з будь-якими складними завданнями. Все це звучить, звісно, чудово, але одразу виникає питання, а як почати? З чого? От якраз зараз і переходимо до практичних порад. Дивіться, є шість таких собі ключів до успіху. Перший головний – це регулярність, бо саме щоденні заняття створюють нові нейронні шляхи. Друге, і це ну просто надзвичайно важливо, гарний настрій.
Вправи робити треба тільки тоді, коли дитина в гуморі і сама цього хоче. Жодного примусу ні в якому разі. Третє – демонструйте і допомагайте. Покажіть на собі, як це робиться. Четверте – не займайтеся прямо перед сном. Ці вправи вони ж бадьорять, а не розслабляють. П'яте – поступово підвищуйте складність. Коли якась вправа вже виходить легко, можна трішки пришвидшитись або щось ускладнити. І нарешті шосте – зберігайте свіжість. Просто чергуйте різні вправи, щоб дитині не набридло. І от найцікавіше, скільки ж на це все треба часу? Можливо, цілу годину? А от і ні. Всього лише сім-десять хвилин на день. Уявіть собі, це ж менше, ніж триває один короткий мультик. Погодьтеся, це абсолютно реалістична мета, яка точно не перевантажить нікого. А, і ще один такий важливий нюанс. Одне заняття – це не більше п'яти-шести різних вправ. Не треба намагатись зробити все і одразу. Такий підхід допомагає дитині зберегти концентрацію, і тоді весела гра не перетвориться на якесь виснажливе завдання. Тут, знаєте, якість однозначно важливіша за кількість. Але знаєте, насправді все це – це щось набагато більше, ніж просто набір якихось вправ. Давайте поглянемо на це трохи ширше. От є одна цитата, яка, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Нейроігри – це не тільки легкий і захопливий спосіб розвивати мозок, це ще й чудовий варіант спільного проведення часу. І ось у цьому, мабуть, і є головна магія. Це ж чудова можливість просто побути разом, посміятися, зміцнити той самий зв'язок з дитиною. Тож після всього, про що ми сьогодні поговорили, залишається, мабуть, лише одне питання – а яку ж нейрогру спробувати першою?